Так, королева, ми...
Так, королева, я все зробив, сам все наліпив, королева сиділа, хіба читала повідомлення.
От не чеши. У нас був ефір в Ютубі. Хто з нами був в Ютубі, той бачив, що я ліпила разом з тобою. Тільки...
Чесно, пару штучок зліпила, от чесно кажу.
Ну, та-та, ну вже.
Я був аж дуже здивований, що королева сіла і взяла ліпити почала.
Так що ми, ми з Сергієм, а в більшості Сергій наліпили вареники, от тут наліплені, тут варяться, тут уже готові. Чекаємо Галину, будемо Максима і сідаємо снідати.
Та Аркадія кличу.
Аркадія, ну та та, йдемо всі снідати, бо то така вже година, люди вже і обідають, а ми тільки снідаємо.
А я то королева одна написала, що каже, то у вас якийсь такий виходить сніданок, що ж вечеря. Каже, то така дієта. <laughs> Все гонорово. Ми сказали, що йдемо снідати, але снідаємо аж в обід.
Ну то, то вже хто з нами давно, той знає, що у нас так в неділю є. Але ми чекаємо Галю. Сподіваємося, Галя приїде без своїх пранків, без всяких курячих ніжок.
Я вже і так ніяке морозиво нічого не хочу далі.
Галя навіть, вона, знаєш, вона мені заявила, та включи, включи.
А.
Галя мені заявила, що вона для мене має якийсь подарок. Я кажу, Галя, я твоїх подарків вже боюся, я не хочу ніяких подарків. Вона каже, то з приколу, я не хочу твоїх приколів.
Так. То, то, то ми поняли, що з приколом. <laughs> Все з приколом тепер виходить.
Так що, королеви, всім смачного, хто був з нами в ефірі, хто також ліпив, бо в ефірі хтось з нами, хтось вареники ліпив, хтось пельмені, хтось сирники, хтось піцу робив. Так що всім смачного, а ми йдемо снідати.
Так? Та, снідати, обідати, що таке веселе.
Та ми ще не снідали.
Ну і що?
Дивіться, які тюльпани гарні.
Обідати йде.
Подивіться, як вони порозпускалися. Подивіться, які вони гарнюсінькі.
Видно, що від душі подарував.
Та, від душі то точно. Постарались, то постарались. Весна.